Доброго ранку та гарного настрою вам бажаю! І запрошую вас до веселої математики. Тож розпочинаємо. Погляньте, будь ласка, що ви бачите? Жабенят. Скільки жабенят знаходяться не в воді? Порахували? Так, троє. А скільки жабенят занурилося у воду? Так, двоє. Молодці. Перше завдання ми з вами зробили. А погляньте, хто до нас на ставочок завітав у гості. Так, це матуся, качка та маленькі каченята. А давайте каченят ми з вами порахуємо. Так, троє. А давайте разом порахуємо з вами каченят, які знаходяться на бережку. Двоє. А скільки каченят купаються у водичці? Так, троє. Продовжуємо. Давайте поглянемо та знайдемо матусю, яка годує своїх маленьких пташенят, які знаходяться в гнізді. Та порахуємо їх, скільки там їх. Пташенят двоє. А давайте ми порахуємо, скільки пташок літає. Троє. Молодці. А скільки пташок сидять на гілочці? Двоє. Молодці, ви впоралися з завданням. Лелека рахує риб. Давайте ми вголос з вами порахуємо їх. Один, два, три. Молодці. Давайте будемо рахувати з вами маленьких руденьких кошенят. Так, я бачу лише два. А ви? А, я тепер бачу три кошеняти. Він заховався, цей малий бешкетник, за камінь. Ви уявляєте? А погляньте но на цих малюків. Вийшли, напевно, під сонечко погрітися. Їжачки та мишенята. А давайте ми порівняємо, кого ж більше на галявинці – їжаченят чи мишенят?
Їжачків чотири, мишенят троє. Тож більше їжачків. Та останнє завдання на сьогодні. Ми будемо з вами рахувати маленьких жовтеньких курчат. Тож розпочинаємо. Ну що, впоралися? І скільки ж ви нарахували? Так, четверо. Молодці! Які ви в мене вправні! А я говорю вам дякую і до зустрічі!